Так, всім привіт. Вирішив зробити також невеличку модернізацію винта центрального, який йде на навіску. Як ви знаєте, отут ось шарові під палець двадцять другий, але він мені показався тонкуватим для моєї саморобки. Тому я тут ось зробив пальчик, як бачите, на двадцять п'ять, поточив, і треба ж було переробити і шарові. Ось перероблена шарова ще гаряча, запресовував втулку на двадцять п'ять. Ось бачите, пальчик входить плотненько, а це пальчик той, що я точив циліндра, ось центр його, то плотно входить. А ці пальчики поточені на двадцять чотири і вісім, ось трошки з люфтом, щоб легше було надівати. Ось дивіться, яка різниця буде між двадцять другим пальцем і двадцять п'ятим. Всього три міліметри в діаметрі, але різниця колосальна. Ось бачите, він, цей палець хоч і закалений, але видно он вироботку таку під конус. Так що все одно прийшлось би точити нові пальці. Ось тут і тут видно вироботку. Ну і тут трошки була, то виточив втулку. Як розбирається, може хто не знає. Щоб розібрати це яблуко, треба випресувати оцю втулку. Випресовуємо, потім тут є прорізі, ми повертаємо їх на дев'яносто градусів і вибиваємо. Ша-, оцей шар повертаємо і вибиваємо. Е, я його роз-, розточив, так як у шарові був отвір діаметром тридцять міліметрів. тридцять міліметрів і чотирьохміліметрова втулка була на підпалець двадцять другий. Для двадцять п'ятого пальця, е, цього діаметру виявилось би мало. Втулка була б два з половиною міліметри, це тонкувато, тому мені прийшлося оцей шарик витягувати і розточувати. Після розточки розточив я його на тридцять три міліметри.
Виточив я таку втулку, також чотири міліметри в товщину. Е, зібрав, зібрав, е, виточив палець на щось там до десятки більше, тридцять три і один чи тридцять три нуль вісім, десь вісім-десять сотих, для того, щоб був натяг. Натяг е, зробився за рахунок, е, як вам сказати, як я робив натяг, е, нагрівав оцей шар, вкидав воно буржуйку градусів до двохсот, щоб е, цей метал не попустився, так як шар був закалений, його просто підігріти, а втулку вкинув у сніг, там буквально минут на п'ять, потім протер, намазав маслом, бо є проблема така, що їх не знімеш. Бачите, ось вони ржавіють, закисають, цей ледве витягнув. І він буквально від руки війшов. Тільки треба дуже швидко це збирати, дуже швидко вставити шар у цю обойму і швидко забити втулку, так як прихвачує моментально. Передає тепло шар на втулку цю і клине. Оце така модернізація. Ось буде тут такий пальчик тепер. Його й довше буде розбивати, і кріпший сам палець по собі буде, його не буде гнути. Ось під отаку приспособу. Так, куди вона піде, дивіться далі. Все, до наступних відео.